У Коломиї організовують арт-пікнік «ДАХ». Це подія, на яку ви можете прийти зі своїми друзями та власною їжею, послухати музику, поезію, подивитися на театральний перформанс, виставку картин та їх творення. Дійство відбудеться двадцять третього липня з дванадцятої до двадцять другої години в Коломиї на даху колишнього кінотеатру імені Ірчана. Про усі деталі ми розпитали в організаторів.
Соломії Юрченко п'ятнадцять. Дівчина займає активну громадську позицію та небайдужа до майбутнього Коломиї. Спільно з однодумцями з громадських об'єднань «Коломийські атракції» та «Генеза» організовують культурні заходи у нашому місті. Тепер виникла ідея провести незвичний пікнік. Це мистецька зустріч на даху, щоб наблизитись до неба, пояснює дівчина.
Дах – це локація, це мистецтво, воно, воно нас окриляє, можна так сказати. Це те, що наближує нас до неба, дає нам можливість відчути себе вільними, відірватися від чогось, можливо, відчути цей подих вітру на собі, от цю свободу. От це, напевно, те, що нам зараз дуже потрібно кожному. Ідея затишного заходу виникла в рамках програми «Агенти змін». Вона спрямована на розвиток волонтерської, патріотичної та громадянської активності. І, власне, вже цієї суботи кожен коломиянин та коломиянка зможуть відчути щирі емоції і оцю атмосферу таку затишку і комфорту. Люди можуть просто прийти з коциками, з їжею, з гарним настроєм, поспілкуватися, відпочити, насолодитися всім, що відбуватиметься довкола, послухати музику, буде театральний перформанс також.
Захід планують провести у камерній атмосфері. Тут буде виставка картин, театральні дійства. Приїдуть музиканти з Києва, Львова, Чернівців, Івано-Франківська та, звичайно, Коломиї. Також кожен відвідувач даху може поділитись своїм талантом з присутніми та насолодитись невимушеною атмосферою творчого спілкування.
Ми запрошуємо двадцять п'ять учасників, мало не з усіх куточків України, які приїдуть і будуть наповнювати будівлю на, за адресою Вічовий майдан два, тобто от старий кінотеатр Ірчана, мистецтвом, поезією, музикою, художнім та театральним мистецтвом. Тут кожен зможе побути собою, просто відчувати нові емоції, те, що має давати мистецтво, бо мистецтво має відкривати людей.
Наразі організатори спільно з волонтерами готуються до суботнього дійства. Перш за все мають прибрати територію та встановити перила. До слова, дах може прийняти понад півсотні людей.
Про безпеку ми турбуємося тим, що буде стояти охорона, тобто будуть стояти люди по краях даху і слідкуватимуть за тим, щоб ніхто не підходив близько до країв, плюс, напевно, ну, стоятимуть турнікети якісь, щось схоже, і тобто за цим теж слідкуватимуть.
Прийти на дах можна у суботу, двадцять третього липня з дванадцятої до двадцять другої години. З собою взяти покривала, їжу та хороший настрій. Організатори нагадують, що захід безалкогольний. Чекають вас на даху колишнього кінотеатру «Ірчана» за адресою Вічовий майдан два. Вхід вільний.